От непоганий спуск до моря. Такі сходки. Пішли. Тут можна посидіти, прям вітер, вітер в обличчя. Можна так посидіти, так подихати, що ого. О, бачите так? Гарненько, красиво. О. Так я пам'ятаю, як ще, ще його починали робити оті, ну, сходи оці от. Тільки що починали робити. Правда, останній раз тоді був. Так, вони доробляли. Ось. Ось дуже, дуже тут симпатично собі. Ось спустився на скільки там? На два прольота, так, на два прольота спустився. Йду далі. Ще один прольот. Сонечко вже ззаді там. Бачите, тут можна посидіти тако. <laughs> Тут навіть зробили <laughs> для дітей горку. Боже. Круто. І тут для дітей горочка. Ну, молодці. Горочка, пісочок. А, вони вон ще скільки їх. Ну, тут от є, є спуск. А ну йду, дойду, дойду на березі кафешка, чи вона не закрита. Ну, то сразу спустився море. Ще море штормить. Я не знаю, щось цей рік оце щось воно не дуже вдало виходить. Ну, самі розумієте, шторм це не є таке комфортне купання. От туди пішла променада. Променада. От. І сюди от я зараз прийду, подивлюся. Подивлюся на це, чи працює. Та то заведення посидіти, щось перекусити, подихати. Подихати. Здається, навіть відкрито. Значить, є люди. Бо вони сказали, як людей не буде, ми цей, бо ще нібито у них сезон не розпочався. Сезон розпочинають тепер вони з першого липня. Тому, тому трошки от графік той змістився і я прогадав. От.
Якби знав би, то поїхав би точно пізніше. І щоб мати тут, говориться, більш уже, що все відкрито і можна поїсти в будь-який час. Ну там в центрі все це працює. От я йду сюди. Це заведення. Ось. Щось поїмо. Я його зняв вже, все, що там є.